Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 7 листопада 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як проводити обрізку дорослих кущів столових сортів винограду. Продовжую проводити обрізку. Є в наявності лоза, черенки на 3 бруньки. Кому цікаво, можна робити замовлення вже зараз на Viber за номером телефону, що ви бачите на екрані. Відправка наприкінці першої, початку другої декади листопада, одразу після завершення проведення обрізки. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Під час проведення обрізки дорослих кущів столових сортів винограду можливі дві крайнощі, котрих не варто робити. Перша крайність – коли залишають мало бруньок на перший дріт та мало рукавів. Наслідок – жирування виноградних кущів. Врожай при цьому буде мінімальний та незначний. Друга крайність – це коли залишають багато бруньок на перший дріт та дуже багато рукавів. Наслідок – загущення виноградного куща та можливе перевантаження виноградного куща врожаєм. За умов неправильної обрізки страждає якість самого врожаю. Гірше смак ягід, гірше якість ягід, менше розмір ягід. Саме тому під час проведення обрізки дуже важливо визначитися, яку лозу залишати, а яку прибирати. Під час проведення обрізки залишати слід однорічну гарно визрівшу виноградну лозу. Пам'ятайте, багаторічна деревина не буде надавати врожай. Не варто залишати однорічну жируючу лозу, товщина якої може сягати 2 см.
а іноді навіть більше. Перед проведенням обрізки я рекомендую уявити, як навесні та які пагони ви плануєте розташувати на перший дріт. В моєму випадку мова піде про двоплоскісну шпалеру. На дорослих кущах винограду, як правило, залишають 4 рукава, тобто необхідно вкласти горизонтально плодові стрілки на перший дріт, на першій та другій площині шпалери відповідно. Плодові стрілки після проведення обрізки необхідно підв'язувати горизонтально на перший дріт. У разі вертикального розташування плодових стрілок відстань між пагонами, що ростимуть наступного року, буде значно меншою, що неминуче призведе до загущення виноградного куща та розвитку грибкових захворювань, навіть у випадку проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. У разі горизонтального розташування плодових стрілок ваш виноградник буде добре провітрюватися, не буде загущеним, а врожай буде якісніше. Ось маємо дорослий кущ винограду сорту Преображення. Вік куща 5 років. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Станом на 7 листопада 2025 року кущ складається з 5 рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав, четвертий рукав та, відповідно, п'ятий рукав. Для кращого розуміння покажу також рослину зблизька. Перший рукав, другий рукав, третій рукав, четвертий рукав та, відповідно, п'ятий рукав. Перший рукав доволі довгий, кількість пагонів не дуже велика з урахуванням того, що 28 квітня 2025 року був приморозок, котрий пошкодив частину пагонів. Ось маємо перший рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю.
Ось маємо другий рукав. Дану лозу обрізаю на заміщення, залишаючи невеличкий пеньочок. На плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Ось маємо третій рукав. Дану лозу також обрізаю на заміщення. На плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як обрізати та розташовувати на шпалері ту частину пагонів, що я залишив. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, ви можете натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Розклавши плодові стрілки на перший дріт, я побачив, що п'ятий рукав в даному випадку мені не потрібен, тому я прийняв рішення його прибрати. Втім, за нагоди ви можете залишати і 5 рукавів. Такий приклад сьогодні ми з вами також розглянемо. Даний рукав я прибираю, залишаючи невеличкий пеньочок. Можливо, в майбутньому буде в нагоді. Зрізану лозу я прибрав. Плодові стрілки підв'язав горизонтально на перший дріт на обох площинах. Тепер необхідно провести обрізку плодових стрілок приблизно на 8-10 бруньок. Практика свідчить, що обрізка на 8-10 бруньок є найбільш прийнятною для більшості дорослих кущів столових сортів винограду. Хоча, звісно, є столові сорти винограду, що полюбляють більш довгу обрізку, та, відповідно, є сорти винограду, що полюбляють більш коротку обрізку. Ось маємо перший рукав. Довжини плодової стрілки в даному випадку цілком достатньо, обрізати нічого не потрібно. Ось маємо другий рукав. Дана частина плодової стрілки не потрібна, я її обрізаю. Маємо третій рукав. Дана частина плодової стрілки не потрібна, я її прибираю. Наостанок четвертий рукав. Дана частина плодової стрілки не потрібна, я її прибираю. Таким чином, даний кущ винограду сорту Преображення вже обрізаний та готовий до вкриття на зиму. В місцях, де плодові стрілки перетинаються, весною буде дуже важливо правильно провести нормування пагонами.
А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку даного куща винограду сорту Монарх. Вік куща 6 років. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2019 року. Станом на 8 листопада 2025 року кущ складається з 5 рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав, четвертий рукав та, відповідно, п'ятий рукав. Для кращого розуміння покажу також рослину зблизька. Перший рукав, другий рукав, третій рукав, четвертий рукав та, відповідно, п'ятий рукав. Ось маємо перший рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Ось маємо другий рукав. Дану лозу обрізаю на заміщення. На плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Третій рукав. Дану лозу обрізаю на заміщення. На плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Четвертий рукав. Дану лозу обрізаю на заміщення. На плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Для більш товстої лози беру більш потужний секатор. Наостанок п'ятий рукав. Дану лозу обрізаю на заміщення. На плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як обрізати та розташовувати на шпалері ті плодові стрілки, що я залишив. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, ви можете натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Зрізану лозу я прибрав. Плодові стрілки підв'язав горизонтально на перший дріт, на обох площинах відповідно. Тепер необхідно обрізати плодові стрілки в середньому на 8-10 бруньок на перший дріт. П'ятий рукав обрізаю в залежності від довжини вільного першого дроту. Ось маємо перший рукав.
Дана частина плодової стрілки не потрібна, я її прибираю. Ось маємо другий рукав. Дана частина плодової стрілки не потрібна, я її прибираю. Ось маємо третій рукав. Дана частина плодової стрілки не потрібна, я її прибираю. Ось маємо четвертий рукав. Обрізку проводжу в залежності від довжини вільного першого дроту, тобто приблизно тут. Ось маємо п'ятий рукав. Обрізку так само проводжу в залежності від довжини вільного першого дроту. Різ роблю ось тут. Станом на 10 листопада 2025 року усі наявні замовлення вже зібрано та відправлено. Наразі є в наявності лоза, черенки на 3 бруньки. Кому цікаво, маєте нагоду замовити за номером телефону, що ви бачите на екрані. Стосовно замовлень можна телефонувати або писати на Viber. Відправка одразу після отримання замовлення та узгодження всіх деталей. Таким чином, даний кущ винограду сорту Монарх вже обрізаний та готовий до вкриття на зиму. Весною, одразу після розкриття, лоза більш гнучка, та я зможу з легкістю підв'язати її на перший дріт. В місцях, де плодові стрілки перетинаються, весною буде дуже важливо правильно провести нормування пагонами. Як бачите, з обрізкою дорослих кущів винограду також все дуже просто, немає нічого складного. Найближчим часом я буду вкривати свій виноградник на зиму, але про це більш докладно вже в наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!